Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як створювати контент для соцмереж. Я надам повну інструкцію крок за кроком по його створенню. Будемо рухатись поступово. Спочатку розберемось, кому потрібно вести свій блог, навіщо потрібні соцмережі, навіщо їх вести та якого результату можна досягти. Потім поговоримо про типові труднощі, з якими стикаються всі, хто розпочинає свій шлях з нуля. Я поділюсь з вами моїм власним підходом у створенні контенту. Ми пройдемо через основні етапи в створенні контенту, розглянемо найпоширеніші помилки, які блокують розвиток та як їх не припускатись. І, звісно, ми підійдемо до найголовнішого – як же створювати контент, щоб він був не просто набором шаблонних тригерів для підписників, а відображав нас як творців, як отримувати задоволення від реалізації та проявленості. Поїхали! Для кого це відео? Кому потрібно проявлятись в соцмережах, вести свій блог, навіщо та який результат ви отримаєте після перегляду цього відео? Спочатку я представлюсь, щоб ви розуміли, чому я про це говорю. Мене звати Вероніка Євсеєва, я наставник зі створення контенту, проявленості та стану. Я провела більше ста консультацій в двадцяти різних нішах, проводжу офлайн-контент зйомки для різних брендів. Запустила три успішні потоки попереднього курсу зі створення контенту. Я обожнюю створювати контент та навчати, як це робити. Тож саме через свою експертність я й можу твердо говорити про контент, бо я знаю про нього, не буду казати, що все, але я знаю дійсно багато. Все знати неможливо. Я постійно дізнаюсь щось нове, бо все оновлюється, потрібно йти в ногу з часом. Кому буде корисним це відео? Якщо ви хочете вести свій блог, якщо ви відчуваєте поклик щось передавати, але не знаєте, з чого почати. Вам хочеться бути видимими, ділитись собою, але є страхи, сумніви, відкладання на потім. Давно мрієте, але ніяк не наважуєтесь розпочати. Якщо ви вже пробували створювати контент, але щось у вас не отримувалось, не бачили системи, прогресу чи результату. Або якщо ви в пошуці нових знань та відповідей на ваші запитання. Навіщо вести свій блог, соцмережі? Навіщо взагалі проявлятись? Соцмережі – це не про лайки, охоплення чи популярність. Це про можливість бути собою у світі. Проявленість – це про голос, дати звучанням своїм думкам, почуттям, своєму досвіду. Присутність – дати світові знати, що ти є, жива, справжня. Це про свободу. Вийти за межі того, що треба чи прийнято, і почати жити так, як відчуваєш.
Подумайте, чого ви дійсно хочете, який вклад у світ ви хочете зробити. Ви ж хочете дати якусь користь цьому світу, а не бути тільки споживачем, правда? Чи відчуваєте ви, що хочете розширення, масштабу? В інтернеті обмежень немає. Людей дуже багато. Плюс до всього, що ви будете відчувати себе реалізовано, задоволеними своїм життям на внутрішньому рівні. Якщо ви опануєте інструменти просування та монетизації, ви зможете не просто ділитись, а й побудувати свою справу, яка буде розвиватись та жити. Ви зможете заробляти, бо проявленість – це і шлях до себе, і шлях до достатку. Тож, соцмережі – це простір, де ви можете ділитись сенсом, привертати своїх людей, створювати простір навколо себе, впливати, змінювати, зцілювати, реалізуватись через слово, образ і присутність. Хочу поділитись своїм прикладом, що мені дало ведення соцмереж. Я теж колись починала з нуля. Було багато сумнівів, страхів, не було чіткого розуміння, як все робити. Не було ясності. Але в самому процесі я пізнала себе, нову, справжню, іншу, впевнену особистість, яка просто робить те, що хоче, так, як відчувається, без сумнівів, без боротьби думок, відмовок. Знаєте, немає такого роздвоєння, як було раніше. Хочу, але не роблю, чи роблю, але не впевнена. Зараз я відчуваю себе кардинально по-іншому, видимою, реалізованою, творчою, вільною, зі своїми людьми, фінансово впевненою. Це вже зовсім інша я. Єдине, про що можна шкодувати, це про те, що я не почала вести соцмережі раніше і не почала проявлятись раніше. Стільки часу було втрачено, тож будемо нас доганяти. Отже, по закінченню цього відео ви отримаєте план, як створювати контент, зміните хаос на чітку структуру. Я поділюсь безкоштовними уроками, ви пізнаєте себе глибше. Ми усвідомимо наші страхи та блоки, які можуть заважати у розвитку, навчимося з ними працювати. Ви зрозумієте, що створювати контент – це не тягар, а проявлення себе. У вас з'явиться відчуття, що я теж можу і хочу. Коли ви тільки починаєте, виникає дуже багато запитань та деякі труднощі. Все це через брак досвіду, але з усім можна розібратись. Я би розділила всі проблеми на чотири рівні, бо кожен з них впливає на здатність проявлятись – психологічні, емоційні, енергетичні і технічні проблеми. Давайте почнемо з психологічних блоків.
Як тільки ми починаємо вести соцмережі, ми непримінно починаємо порівнювати себе з іншими, вважати, що в когось краще, адже в сусіда трава зеленіша, правда? Потрібно зрозуміти, що всі люди різні та унікальні, немає кращого чи гіршого. Кожен може проявлятись так, як йому підказує внутрішнє відчуття. Тут головне розвиватись перше духовно, щоб бути впевненими, що ви на своєму шляху. Бо коли ми дивимося, як у інших людей, коли не впевнені, не знаємо, хто ми самі, тоді починаємо заглядатись на інших та порівнювати себе. Та, звичайно, потрібно працювати зі своїм розумом, ментальними програмами, самооцінкою. Також часто можуть виникати сумніви. А що, якщо не вийде? Кому це потрібно? Я вірю, що кожна людина може мати все, що хоче, якщо в неї є тотальна віра в це. А тому, коли ми сумніваємось в собі, то тоді запитайте себе, якщо ми в собі сумніваємось, то що тоді вже казати про інших людей? Вони будуть відчувати ті ж самі сумніви. І толку з такого проявлення буде небагато. Тому завжди потрібно вірити і в себе, і в інших людей, без сумнівів та критики. Далі, ще в нас можуть виникати перфекціонізм, який заважає рухатись та діяти, боязнь <laughs> камери, самозванець, коли тобі здається, що ти іще недовершений для того, щоб ділитись з людьми своїм досвідом, брати за це плату та інше. На емоційному рівні та рівні почуттів ми можемо боятись помилитись, у нас може виникати страх осуду від інших, що подумають знайомі, близькі, вразливість після перших публікацій, боязнь хейту, якщо ролик залетить, приховане відчуття сорому за свій прояв. Таких свідомих та підсвідомих блоків можемо нарахувати сотні. Я створила гайд, в якому зібрала всі найголовніші проблеми з поясненням, що з ними робити, як їх пропрацювати. Цей гайд знаходиться в моїй телеграм-групі в папці «Гайд». Я залишу посилання на неї в описі до цього відео. Приєднуйтесь до цієї телеграм-групи, там є ще багато цікавого. Далі. На енергетичному рівні можуть виникати такі проблеми, як відсутність ресурсів, натхнення, нестача енергії, внутрішній хаос, неясність дій, закритість, стан все виснажує. Я також рекомендую з усіма енергетичними блоками розбиратись та вивільняти енергію.
Особисто мені у збільшенні енергії допомагає ранкова рутина. Коли я медитую, я наповнююсь енергією, займаюсь йогою, проводжу час на природі, плаваю в басейні чи навіть прості вечірні прогулянки наповнюють. Я рекомендую переглянути ще одне відео, тут буде підказка. Це відео про те, до яких змін можна прийти за допомогою медитації. В ньому я ділюсь своєю історією, як пропрацювання блоків лише на рівні психологічному мені не вистачило, і я пішла далі. Я вважаю, що є система, про яку ми повинні знати та користуватись цими знаннями. Звичайно, все пов'язано між собою. Психологічний рівень переплітається із емоційним, із енергетичним, та навіть неволодіння технічними навичками формує у нас невпевненість в собі та своїх силах і може похитнути власну опору. До технічного рівня проблем я відношу невміння правильно користуватись камерою телефону, гарно знімати фото, відео, монтувати відео, незнання інтерфейсу соцмереж, алгоритмів, відсутність необхідного обладнання, незнання додатків для візуалу, невміння користуватись штучним інтелектом, відсутність стратегії просування та інші. Я пропоную вам розпочати знайомство з технічних основ та переглянути мої безкоштовні уроки в моїй телеграм-групі. Це три уроки. Найкраще налаштування камери телефону, я сама ними користуюсь. Друге, вся правда про хештеги. І третє, як писати дописи. Посилання на телеграм-групу знайдете в описі до цього відео. На власному досвіді, проходячи весь шлях з нуля, з самого початку я врешті-решт зрозуміла, що одних технічних навичок замало для того, щоб реалізуватись та мати успіх в соцмережах. А тому я розробила систему, в якій об'єднала психологічний, емоційний, енергетичний та технічний рівні. Мій підход полягає в поєднанні всього, тобто працювати потрібно <laughs> над всім. Це дуже цікаво пізнавати себе. І головне, коли ти себе розумієш, знаєш, коли в тебе є ясність, як ти хочеш проявлятись, хто твої люди, що твоє, а що нав'язане. Коли ти знаєш свою суперсилу, ти можеш створювати себе нову та ту, до якої хочеться приєднатись, в кого хочеться перейняти досвід. Мій підхід – це поєднання глибини, енергії та практичних інструментів.
Я вірю, що контент – це не про що зайде, а про хто ти є. Коли ти проявляєш себе справжньо, це відчувається, і саме це резонує з твоїми людьми. Тепер давайте поговоримо про основні етапи в створенні контенту. Створення контенту – це не хаос, а процес, який можна розкласти на зрозумілі кроки. З попереднього розділу ми з вами вже зрозуміли, що потрібна ясність у баченні, хто ви є, яким би ви хотіли бути. Виходячи з цього, ми можемо сформувати візуальний образ, який будемо показувати в соцмережах. І не тільки в соцмережах, яким ми і будемо жити. Тобто це і зовнішній вигляд, і рутина дня, хобі та інше. Отже, образ є, тоді ставимо цілі. Навіщо вам створювати контент? Чого ви хочете досягти? Ставимо цілі на рік, як мінімум, і виходячи з нашої цілі, розбиваємо її на дванадцять кроків, які можна зробити, щоб досягти її. Ці дванадцять кроків – дванадцять місяців. І кожен місяць розбиваємо на чотири тижні. Таким чином, роблячи маленькі дії кожного дня, ми зможемо опинитись там, де запланували через рік. Далі, виходячи з цілей, нам потрібна ідея для певного контенту та її концепція, формат. Наприклад, ви фітнес-тренер та хочете набрати більше аудиторії. І щоб цього досягти, вирішили знімати підбірки вправ на кожен день. Ясність, ціль, ідея є. Тепер е, думаємо, який формат буде. Чи це каруселі, чи рілс, наприклад. Можливо, ви захочете записувати довгі відео на YouTube. Тобто все залежить від вас, від вашого власного бачення та прагнення. При зйомці відео потрібно пам'ятати про композицію, світло, атмосферу, яку хочете передати, емоцію, ритм, настрій. Якщо це Reels, додати підписи, звуки, стиль. А головне – робити все з хорошим настроєм. Контент – це чисте творіння. Долучайтесь до цього процесу повністю та з радістю. Це робити дуже цікаво. І завжди після створення контенту ми аналізуємо його ефективність. Наприклад, через місяць проаналізувати свій контент та співставити, наскільки ви досягли своїх цілей. Подумати, що спрацювало добре, що ні, що можна покращити, вдосконалити, що можна повторити, бо це було ефективно, і так далі. Найпоширеніші помилки при створенні контенту, через які ми можемо стояти на місці, вигорати, не бути задоволеними своїм проявленням та результатами. Перше. Це коли ми не дослідили себе глибше, не знаємо своїх сильних та слабких сторін, не розуміємо свою унікальність та не користуємось своєю суперсилою.
Через це ми можемо копіювати когось іншого, переймати їх стиль ведення соцмереж на себе, повторювати за кимось, хто може бути кардинально іншим по енергетиці та способу проявлятись. Через те, що ми проявляємо не себе, а когось іншого, чужі риси характеру, ми можемо розчаровуватись, злитись, не бачити бажаних результатів та вигорати від проробленої роботи, яка не відображала вас. В кожного є свій унікальний шлях, йдучи яким можна прийти гармонійно до своїх цілей. Також я ще помічаю, що люди часто можуть здуватись, не бачити результатів відразу. В контенті важлива не миттєва віддача, а стабільний прояв. Тобто вам повинен подобатись процес. Якщо ви з напругою та втомою знімаєте контент, це все відчувається та віддача буде відповідною. Потрібно запастись терпінням та вміти чекати. Але з аналізом, якщо щось не дає результатів, можна передивитись свою стратегію та лінію поведінки. Ще поширеною помилкою є ведення соцмереж без цілі. Часто до мене звертаються із такою проблемою, що створення контенту <laughs> не приносить результату. І тоді я запитую, а який результат хотілося би бачити? І відповідь така <laughs> розпливчаста. Багато підписників, багато продажів, багато клієнтів. А скільки конкретно? А яка у вас рутина, щоб ви змогли охопити таку кількість замовлень? А чи готові ви? А що ви робите, щоб про вас дізналось більше людей? Тобто, чим конкретніша ціль, тим ясніше бачення конкретних кроків, які потрібно зробити для її досягнення. І як продовження до попередньої помилки випливає наступна. Часто люди створюють контент роками на п'ятсот підписників, ніяк не просуваючись, не купляючи рекламу. Чомусь вважається, що все повинно прийти саме. Самі люди повинні знайти вас, підписатись, купити. Можливо, в когось так і працює, але на моєму досвіді я переконалась, що це нестабільно та не працює у більшості. А працює система, де ви і контент створюєте цікавий, щоб на вас хотілося підписатись, і вмієте смачно продати, і рекламу купуєте постійно. Взагалі не розумію, навіщо створювати контент і витрачати на це енергію, якщо ніяк не просуватися і робити його тільки для своїх <laughs> друзів та близьких. Хіба що це така ціль – створювати контент тільки для друзів.
Але це не про масштабність та реалізацію в соцмережах. Щоб створювати живий, чуттєвий, справжній контент, недостатньо знати алгоритми, налаштування камери чи теми, які зайдуть. Спочатку потрібно навчитись бути творцем, жити життям, відчуваючи силу, впевненість, що тобі є чим ділитись, що ти живеш життя своєї мрії. Не з позиції недостачі, що вам потрібні клієнти, а з позиції наддостатку, відчувати себе розкішно, дозволити собі бути собою, без масок, без порівнянь, без надмірних очікувань. Навчитись слухати себе, жити усвідомлено, з присутністю. Бо контент не про як виглядати, а про як бути. Не про прикидання, а про бути. Контент творця – це шлях із середини назовні. Ви проявляєте у світ те, що у вас всередині. Важливий внутрішній стан, ясність, енергія. Коли ви творите з такої позиції, ваш контент починає резонувати, притягувати, відкривати нові двері. Це не про алгоритми, це про вас. Я запрошую вас на свій курс «Контент творця», в якому об'єднала роботу із свідомістю та підсвідомістю. Детальніше про цю частину можна подивитись в цьому відео. А також я навчаю всім технічним навичкам по створенню контенту. Як користуватись камерою телефону, як красиво знімати фото, відео, як упакувати сторінку, всі алгоритми соцмереж, обладнання, яке необхідне, монтаж та редагування відео, візуал, навчаю різним форматам Reels, розповідаю про додатки, якими я користуюсь для створення контенту, розповідаю про штучний інтелект, як він допомагає у роботі по створенню контенту та інші. Курс знаходиться у телеграм-групі, всього сто уроків в технічній частині. Є спільний чат, підтримка. Більше інформації читайте в описі до цього відео. Курс «Контент творця» – це шлях, де ми не просто вчимося технічним навичкам, а також створюємо бажаний стан, глибоку опору всередині. Ваш стан – це джерело творчості. Ваш голос – це ваша сила. Ваш контент – це відображення вашої унікальності. Ми вчимось проживати себе в контенті. Я все пройшла на своєму досвіді і ділюсь ним з вами. Я починала з «не можна висовуватись», і зараз ви бачите мене тут.
Досить мовчати. Я запрошую вас приєднатись до курсу «Контент творця» і почати творити разом. Посилання, як приєднатись до курсу, я залишаю в описі, а також посилання на мої інші соцмережі. Сподіваюсь, вас це відео надихнуло на власне проявлення та створення власного контенту, який відображатиме вас. Я дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коментарі. Надсилайте це відео вашим друзям, нехай також надихаються та проявляються. Люблю вас!